Спочатку у мене склалося враження, що я ну дуже невдало підібрав базовий колір для моделі, але я вирішив проекспериментувати та спробувати продовжити із ним. Як мені здалося у результаті, я попав у саму точку, бо саме такий трохи їдкуватий колір, звісно, після шарів вейзерінгу, надає відчуття вологості навколишнього середовища, яке я і хотів передати. У вейзерінгу я застосував звичні та прості техніки. Єдине, що для запилення я використав художню пастель чорного кольору задля того, щоб передати оцей характерний ефект запилення від нашого східного чорнозему. Так як збірна модель йшла з баштою, а в оригіналі був відкритий люк із гніздом для крупнокаліберного кулемету, прийшлося трохи помудрувати із брезентом. Ну і звісно ж, як це часто відбувається і в реальному житті, додаємо трохи хламу, там, де це зручно і в реальності. Ось, наприклад, вішаю піксельну кепку, додаю проволоку та, звісно ж, не забуваємо про усюдисуще ганчір'я.